Новий сезон Станіславського феномену стартував. Це перша в країні резиденція для молодих україномовних письменників. Даний проект забезпечує літератору-дебютанту комфортні умови для творчого пошуку, самопізнання та написання творів. Літературна резиденція – поширена практика у європейських країнах. Торік проект «Станіславський феномен» вдало реалізували в Івано-Франківську. Нині творча міграція триває.
Україна – це країна перших кроків. Коли робиться перший крок, кажеться, все кльово, а далі нічого не робиться. Тому ми з того дуже тішимося, що в команді я і Василь Карпюк, і всі присутні тут люди. Ось тягнемо цю річ і тягнемо, я думаю, що досить вдало, тому що резиденти, які були того року у нас, Олена Герасим'юк з Києва і Євген Мехеда з Миколаєва, поїхали задоволені.
Одночасно резиденція може приймати лише двох учасників. Вони упродовж місяця беруть участь у мистецьких заходах, серед них традиційні та етноекспедиції у Карпати. Єдина умова для них – написання есеїв. Твори публікуються одразу на кількох сайтах та часописах.
Побут тут двох людей з різних регіонів, з різною історичною пам'яттю, з різних культурних середовищ, вони все ж таки показали, наскільки доброю, правильною, здоровою є ця ідея, щоб просто десь побути, десь пожити, для того, щоб побачити людей, які є близькими, рідними, але зовсім незнаними.
Заявки на участь у мистецькому пансіонаті уже подали 15 письменників. Вони з різних регіонів та культурних середовищ. Тим часом мистецький побут не надто витратний. Аби підтримати місцевих резидентів, до проекту долучили грантодавців.
Це грантова програма на підтримку незалежних мистецьких ініціатив, як від індивідуальних заявників, так і від організацій. Програма поширюється на 5 сфер в галузі культури: це кіно, театр, література, візуальне мистецтво та музейна справа. Таким чином надаються гранти на втілення проєктів в межах всієї країни. І в свій час було відзначено високий потенціал та актуальність, зокрема, цього проєкту.
В минулому учасниками літературної резиденції стали прозаїк з Миколаєва Євген Мехеда та поетеса з Києва Олена Герасим'юк. Цьогоріч весняна частина Станіславського феномену стартує у травні. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.